Добрий вечір, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас дев'яте жовтня дві тисячі двадцять третього року. Вирішив засняти коротеньке відео по ентеросадірі сорту маліни. Ось висадив я рядок. Така от маліна, вже вона трохи фіолет, починає фіолетовий колір. Вона ще зелена. Ось така от ряд ентеросадіра. Ну і тут аж штук чи сім теж ось така вона. Зараз росте. В принципі, непогано. Побачимо, це перший рік. Садив я, по-моєму, там по відео на каналі видно, коли, ну, по-моєму, в червні всередині ми висадили, чи в началі там. Ось так вона прижилася. Така маліна. Побачимо, кажуть, новий перспективний сорт. Ну, все чимало зеленої нав'язалося. Видно, ягод багато. Подивимося. На наступний рік може більше виросте, бо вона була заморожена, то як повнить із погреба така маленька. Це вже більш-менш достойні. Корениться. Ще треба його подживити буде. На зиму. Хай росте ця ентеросадіра. Хоча ціни на маліну не радують, але маліна забувати не будемо про всю маліну, бо маліна є маліна. Тим паче вже чотири роки росте її. Підписуйтесь на наш канал PRO Agro, ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. Бувайте!